Всім доброго дня. А у нас сьогодні опять епопея. Тільки зібрали, як кажуть, я обкатку не пройшов. Викинуло масло через вихлопну. Вже трохи, це трохи достає, цей конструктор для взрослых. Будемо зараз опять буду курочити його і дивитися, в чому проблема. Спочатку зніму колектор, подивлюсь, з якого вікна масло вилітає, що до чого. І будемо далі цю епопею, одним словом, виправляти свої помилки. Хоча не знаю вже, в чому дело. Така, мабуть, доля. Так, слідкуємо. Зняв колектора, <clears throat> по вікнам дивимося. Так, як показати тут. Так, четвертий. Четвертий. Фокусируемся. А тут якась мокротиння активне. З другого. Так, де вона? Другий мокрий. Цей мокрий. У нас все рівно там суховатость. А от це третій, а це в другому вихлопний вообще весь мокрий. Так, перший дивимося. Так. Ну, де ти? Як? Так, перший у нас. Ну, саме вікно суховате. Хоча є якісь мокротиння. Да. Так, хорошо, знімаємо, зриваємо опять головку. Як завжди, масло. Антифриз зливаємо. Картер знімаємо. Картер не знаю, що знімати. І дивимося далі. Так, зірвав головку від термостата, перший у нас. В такому стані. А розпилитель геть мокрий. Другий.
Мокрий. Распылитель також мокрий. Третій. Якийсь бородатий, но работає. Тут четвертий. Тоже якийсь странный. Короче, тут все сухо, но борода на четвертому і третьому есть. Перший, другий, щось вони просто ляли, блін. Якийсь купив. Тільки розпилителі виставив, а вони все одно вон виливали. Ну хорошо, з цим ми розберемося. Йдемо далі. Так, що у нас по гільзам? <clears throat> Перший у нас сухенький, другий. Другий, в ньому всередині солярка. Що це може означати? Третій і четвертий. Сейчас не знаю, сюда тосол, антифриз попал. Ай, вроде бы все нормально. Слідкуємо далі. Так, які висновки по цьому ділу? Головку зря розбирав, бо заклинило. Перша була мокра, і друга була заклинивша розпилитель, і він заливав форкамеру солярку, і тому через вихлопну, так, сонце світе, через вихлопну лялося, то не було масла, а то була соляра. От. От такі висновки по цьому ділу. Хорошо, що знайшли, що довго не тянули. І все це зробили, все працює. І ще зробив не 180, не 175, а зробив десь приблизно 165, десь отак. І трактор став зразу м'якше працювати, цікавіше. Ну, такий він не жорсткий став. Так, добре. <clears throat> Всім дякую. Слідкуйте, коментуйте. Чекаю обратної связи. Всім лайк. Лайкайте, підписуйтесь. Всім до побачення.